Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина, і я, прикований ланцем залізним, стою під височезною гранітною скалою, а далі тисячі. Таких самих, як я, у кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар, і руки в кожного ланці мовгать обвили, і плечі кожного додолуся схилили. Бо давить всіх один страшний якийсь тягар, у кожного в руках тяжкий залізний молот і голос сильний нам згори, як хрім, гримить. Лупайтесь у скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносить і труд, і справу, і голод. Бо вам призначено скалу сесю розбить. І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло, і в тисячі боки розприскалися штуки та відривки скали. Ми з силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло, мов водопад рев, мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз по раз. І п'ять за п'ядою ми місця здобували, хоч ні одного там калічили ті скали. Ми йшли, ніщо не спинювало нас, і кожний з нас те знав, що слави нам не буде ні пам'яті людей за цей кривавий труд, що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її. Та вирівнімо всюди, як наші кості тут під нею зогниють. І знали ми, що там далеко десь у світі, який ми кинули для праці й поту, пут. За нами сльози лють, мами. Жінки і діти, що другий недругий днівні та сердиті, і нас, і намір наш, і діло те клянуть. Ми знали все, і нас не раз душа боліла, і серце рвалося, і груди, жаль стискав та сльози. Ані жаль, ні біль пекуче тіла, ані прокляття нас не відтягло від діла, і молота із рук ніхто не відпускав. От так ми всі йдемо в одну громаду скуті, святою думкою, а молоти в руках, нехай прокляті ми і світом позабуті. Ми ломимо скалу, рівняємо правді путі, і щастя всіх прийде по наших аж.